Старий будинок на пагорбі завжди мав лиху славу не через вбивства чи пожежі, а через річ, що зберігалася в його покинутій вітальні – дзеркало. Артем був скептиком, він купив будинок дешево і хотів лише одного – тихого місця для написання дисертації. Дзеркало він збирався викинути, але щось його зупинило. Воно стояло прихилене до стіни, закрите старим покривалом. Перший тиждень минув спокійно, але потім почалися звуки, тихі, наче скрегіт нігтями по каменю, що долинали саме з вітальні. Кожного разу, коли Артем заходив туди, ставало помітно холодніше. Одного дощового вечора він сидів за столом у кабінеті. Раптом він почув, як щось важке впало у вітальні покривало. Артем повільно підійшов до дверей, його серце калатало, як полохливий птах. Він прочинив двері і вимкнув ліхтар на телефоні. Світло вихопило дзеркало, воно було порожнім.
이 소금도 안 나와요.
Жодного відблиску, жодної зіниці, що дивилася би у відповідь. Але коли Артем наблизився, він побачив рух. Ніби тонкий, як папір, силует прослизнув на периферії його зору. Він підніс ліхтар ближче, його власне відображення, хоч і розмите, почало проявлятися. І тут він помітив деталь, від якої кров застигла в жилах. У його відображенні позаду нього стояла постать. Висока, худа, з руками, що звисали, наче зламані гілки. У реальному світі за ним не було нічого, лише порожня стіна. Постать у дзеркалі повільно підняла голову, її обличчя було лише плямою абсолютної темряви, ніби чорною дірою, що поглинала світло. Тоді він почув шепіт. Він пролунав не від постаті, а, здавалося, вийшов із самого його рота в дзеркалі. «Ти не сам, тепер ти не сам», – прошепотіло його відображення. Постать позаду нього простягнула свою довгу кістляву руку. Вона не торкнулася його в дзеркалі, але Артем відчув крижаний тиск на своїй шиї. Він задихнувся, його власні губи в реальному світі почали дрижати, намагаючись повторити ці слова. Він з останніх сил відірвав погляд від дзеркала, розвернувся і побіг. Він вискочив з будинку і мчав по мокрому схилу, поки не впав у багнюку під першими міськими ліхтарями. Тепер Артем живе в місті. Він ніколи не користується дзеркалами, але іноді, коли він йде повз вітрину вночі, він бачить своє відображення. І лише на мить, перш ніж він встигає відвернутися, він бачить, що його відображення посміхається не він, а щось, що стоїть надто близько до нього.